Микола насилу розліпив очі. Де це я? Як мене сюди занесло? Навколо напівтемрява. Але не настільки темно, щоб зрозуміти, що я в лікарні. Блимають і попискують вогники. Можливо, я вмираю? Коля обережно спробував повернути голову, але нічого не вийшло. То чи вона була прив'язана, чи просто не слухалась. Від спроби він страшенно втомився та відразу прикрив очі. А як прикрив, то сразу все і згадав. Він повертався з роботи, вже в'їхав на подвір'я, як побачив машину дружини. Ніна мала звичку, якщо хтось зателефонує, просто встати та розмовляти. Їй було абсолютно начхати, що люди сигналять, лаються. Саме так було цього разу. Коля лише головою похитав. Добре, неподалік від будинку, тут хоч машин не так багато. Він тільки зібрався продовжити рух, як почув, що хтось сигналить. Дорогою мчав мікроавтобус, мчав на всіх парах, і було таке відчуття, що він не керований. Всі шарахались від нього в різні сторони, а автобус наче газу добавляв. Коля з тривогою дивився на нього і раптом зрозумів, що гальмувати й той не збирається. Йому, в принципі, нічого не заважало на дорозі, крім машини Ніни та самої Ніни. Коля натиснув на клаксон. Ніна навіть голови не повернула. Між нею та автобусом відстань скорочувалась. Дуже швидко. Думки в голові промайнули. Навіть якщо він поставить свою машину між автомобілем дружини та цим ненормальним, Ніні все одно дістанеться, та дуже сильно, бо вона відлетить у кам'яну стіну. Микола натиснув на газ в той момент, коли мікроавтобус майже зрівнявся. Коля на всім газу вдарив його вбік. Останнє, що він пам'ятає, це колеса, що летять вгору мікроавтобуса. Повне полегшення, що він його перевернув. І темрява. Колі здалося, що минула хвилина, не більше. Він розплющив очі, а навколо світло. Перед ним сиділа Ніна та витирала сльози. Господи, ну як ти? Ніна, він же на тебе їхав. Дружина округлила очі. Ти що, через мене це зробив? Господи, які дурниці, звернув би бік, він же не сліпий. Колі відразу перехотіло щось говорити. Він заплющив очі, вдав, що заснув. Почув, що дружина ще якийсь час була поряд, потім пішла. Він лежав в лікарні вже два тижні. На душі все тривожніше ставало. Чому досі йому не дозволяють вставати? Що з Колею таке, що ноги зовсім не слухаються? Буває, іноді ніби сіпаються, але самі по собі. Він ними керувати не може. Наче вже і шви знімали, і зайві бінти.
Страшний, звичайно, але не настільки, щоб лежати, як колода. Лікар від прямої відповіді ухилявся. Ну куди ви весь час поспішаєте? Усьому свій час. Коли буде можна і коли будуть якісь зміни, ми обов'язково скажемо вам про це. Ці слова нітрохи не заспокоїли Миколу, скоріше навпаки, турбували. Ще через тиждень він почув, як дружина розмовляла з лікарем. Скажіть, жодної надії? Ні, я б так не сказав. Але щоб ноги знову тримали вашого чоловіка, потрібно, щоб багато факторів зійшлися. А це насправді дуже складно, майже неможливо. Ніхто не застрахований. Доктор, що ж мені робити? Кидати друзів і сидіти з ним? Лікар зітхнув. Ну, начебто ваш чоловік постраждав, коли боронив вас. Той п'яний водій не лише вас не бачив, але взагалі нічого. У голосі Ніни почулися істеричні нотки. Скажіть, він мене врятував, як ви кажете, для того, щоб я тепер поховала себе добровільно поряд з ним. Ну, вибачте, це вже вам самі приймати рішення. Грюкнули двері, потім ще раз. Коля навіть був вдячний, що Ніна зараз не прийшла до нього. Значить, ходити йому більше не судилось. От і відповідь тобі, Коля, за все твоє життя. Не можна сказати, що жив він погано або ображав когось. Звісно, ні. Сам Микола був родом з села. Не таке вже й глухе, звичайне селище, де всі один про одного все знають. Колись Микола поїхав підкорювати місто. Вірніше, можна сказати, що втік від усього, що могло змусити його там залишитись. І від мами, і від Каті. Маму він, звичайно, відвідував, але все рідше та рідше. Зараз подумав, що не був у неї вже більше двох років. Дзвонив, щоб привітати зі святом, іноді переказував гроші. Про Катю нічого не знав, крім того, що вона виїхала з села. Відразу після нього. Працював Коля багато, потім зустрів Ніну. Вона була дуже цілеспрямованою дівчиною, для якої все матеріальне на першому місці, а вже сентиментальне на другому. Микола був від неї в захваті, думав, що вони разом гори звернуть. Навіть від дітей вони тимчасово відмовились. До речі, приказка «не має нічого більш постійного, ніж тимчасове» у цьому випадку повністю виправдала себе. За десять років спільного життя вони досягли дечого не зовсім звичайного. Тих висот, про які мріяли, але все ж таки не бідували.
У Миколи була стабільна фірма з виробництва та встановлення вікон та дверей. Фірма приносила цілком нормальний дохід. Правда, Ніні постійно хотілося більшого. А ось Микола не розумів, навіщо. Дітей вони не мають, а двом і цього за очі. Він намагався розмовляти з Ніною, але вона завжди відмахувалась. Ну куди зараз дітей? Ти ж бачиш, що ми чогось досягли. А якщо ми зараз народимо, то все, чого досягли, зруйнується. Що саме зруйнується? Ніна не уточнювала. А питати Коля не хотів, бо знав, що Ніна його обов'язково переконає в своїй правоті. Та й сам він вже звик до спокійного розміреного образу життя. Дружина почала приходити рідко. Миколі навіть соромно було перед сусідами по палаті, ніби в нього нема нікого. До мужиків то дружина, то діти, то друзі, а до нього ніхто. На момент виписки Коля зовсім розклеївся. На інвалідному кріслі в нього не було бажання вчитися їздити, тому цілими днями дивився в стелю. В один із днів до палати увійшла Ніна, красива, усміхнена, і Микола раптом зрозумів, що він їй більше не потрібен, як людина та чоловік. Санітари допомогли посадити Миколу в машину Ніни. Коли вони виїхали з міста, Коля посміхнувся. Спитав, ти мене куди? Відразу на цвинтар? Ніна подивилась на нього в дзеркало заднього виду. Коль, ти мусиш мене вислухати. Не на емоціях, а спокійно. Ти чудово розумієш, що я не про таке життя мріяла. Так, я вважаю, що кожна людина сама обирає, жертвувати своїм життям заради когось чи ні. Ти вибрав жертвувати. Я не хочу. Ти чудово розумієш, що тобі більше нічого робити в місті, в нашій квартирі. Звичайно, розлучатись я не буду. Можливо, навіть буду іноді приїжджати. На фірмі я все знаю, так що зможу тебе замінити. Це, в принципі, все, що я хотіла тобі сказати. Сподіваюсь, ти мене зрозумієш правильно. Та влаштувати істерик не будеш. Коля кивнув головою. Так, куди зрозуміліше. Запитати можна? Хоч куди везеш? Ніна здивовано подивилась в дзеркало. Як куди? До твоєї мами, звичайно. Вона буде за тобою доглядати. А мама знає? Ніна роздратовано смикнула плечима. Ну, звісно, ні. Ти ж знаєш, що ми з твоєю мамою не ладимо. Нін, вона ж не знає, що зі мною. Ти уявляєш, який для неї буде стрес. Ніна стиснула губи та додала газу. Коля дістав телефон. Трохи подумав, сунув назад. Що він скаже мамі? Коли в мене все добре було, я тобі не дзвонив. А тепер, як все погано, так і приїхав відразу.
Він пропустив момент, коли вони в'їхали до села. Прокинувся, коли машина зупинилась. Його будинок був метрів за сто від того місця, де Ніна припаркувалась. Що, дорогенька, ти пропонуєш цю відстань по-пластунськи повзти? Ніна відповіла: ну навіщо ж? Я подбала, наскільки це можливо, про тебе. Купила тобі сучасне інвалідне крісло. Як ти розумієш, з твоєю мамою в мене немає бажання зустрічатися. Коля дивився слідом за машиною та розумів, що його сімейне життя підійшло до кінця. Та й взагалі, можна вважати, що життю прийшов кінець. Він повільно їхав до будинку. Їхати було незручно. Вправності немає, та й сумка на колінах заважала. Біля хвіртки зупинився, намагався придумати, що сказати матері, але не зміг. Бабуся, давай я сама, відпочинь. Коля здивовано підняв брові. Що за бабуся? Точніше, що там за онука з'явилась? Взагалі-то він єдиний син. Ой, Світланко, та що тут, тарілки тільки. Ти мені і так нічого робити не даєш. Мама сказала доглядати та допомагати. Ось я й виконую розпорядження. Коля здивовано дивився на вікна. Він і не помітив, що на ганок вийшла дівчинка, років десяти. Уважно подивилась на нього і тут же зникла в будинку. За хвилину вийшла мати і відразу оголосила: Колю, синку, що ж таке? Він як міг заспокоїв маму. Та довго плакала, потім, трохи заспокоївшись, сказала: Коля, ти тільки не хвилюйся, ми з усім впораємося. Як же йому потрібні були ці слова, як вони стиснули його серце. Микола мало не заплакав, але побачив очі дівчинки. Мам, може, познайомиш мене зі своєю помічницею? Чув, як вона тебе в їжакових рукавицях тримає? Мати якось дивно подивилась на нього, потім сказала: Світланко. Вона відразу повернулась до неї. Сонечко, збігай за дядьком Валерою, допомогти потрібно Колі до хати заїхати. Світланка кивнула та накивала п'ятами. Мати повернулась до Миколи, ще раз витерла очі. Донька це Каті. Вона, коли поїхала звідси, вже вагітна була. Мені зізналась, тобі говорити заборонила. Світланка теж нічого не знає. Не говоримо ми їй. Навіщо? Все одно загалом не вражає її. Але й сказати нічого не смій. Зараз Коля не зміг би визначити, коли удар був сильнішим, коли він дізнався, що ходити не буде, або коли зараз зрозумів, про що мати каже. Мам, ти що? Ти хочеш сказати? Все, Світланочка біжить, мовчи. Мати сурово зціпила губи. А Микола дивився на дівчинку. Має донечку.
Донечка справжня, жива. Лише тільки він тепер такий, що жодній донечці не потрібен. Поки мати керувала сусідом, Коля з задоволенням вдихав чисте сільське повітря. Він навіть забув на якусь мить, що тепер він інвалід. Коля? Чоловік смикнувся і повільно повернув голову. Поряд з ним стояла Катя. Вона майже не змінилась, навіть навпаки покращила. Катя? Колю? Що з тобою? В її очах з'явились сльози. Він раптом зрозумів, що не було цих років. Він повернувся до точки, де зробив найбільшу помилку. Тільки повернувся він не таким, яким був, повернувся без права на щастя. Нічого, Катюш, нічого особливого. Розплата за те, що потрібно було. Вона поклала руку на його плече. Коль, ти чого? Ти чого розклеївся? Ти, ти що, забув? Забув, як ми з тобою років п'ятнадцять клятву давали? Ніколи не здаватися. Взагалі ніколи. Коля мимоволі посміхнувся. Тоді Катя прочитала йому байку про двох жаб. Він її добре знав, а Катя хворіла, мабуть, коли в школі проходили, та знайшла її тільки через стільки років. Звичайно, пам'ятаю, молоді були, дурні. Пролетів лише рік. Коля, там приїхав хтось? Мам, це до мене. Микола продав свою фірму, продав своєму помічникові. Причому дав час зібрати грошей, за що той був дуже вдячний. Коля, спираючись на милицю, вийшов на двір. Він вже місяця три, як зміг вставати. Привіт, Коль. Тримай, тут все. Та й гостей чекаю, твоя як дізналася. Я думав, на фірму рознесе по цеглині. Коля посміхнувся. Ну, побіситься та перестане. На розлучення я подав. Одружуватись збираюсь. Донька в мене, виявляється. Розумієш? Помічник кивнув. Ти молодець, Коля. Правда, молодець. Удачі тобі. Машина від'їхала. Це правда? Коля різко розвернувся. Мало не впав. Але Світланка не кинулась йому допомагати. Коля залаявся. Хотів після весілля сказати. Дівчинка зло дивилась на нього. Правда, Світланка? І коли ви все збирались мені сказати? Світлан, не злись, я і сам нічого не знав. Взагалі нічого. А потім, коли дізнався, вже в кріслі був. Навіщо тобі такий батько? Світланка стояла ще хвилину, потім зробила крок до нього. Коля вперше обійняв її, як доньку. Дурні, та ти дурень. Мені ти будь-який потрібен. Знаєш, як сильно я мріяла, що колись у мене буде тато. У Миколи защипало в очах. Пробач мені, донечко, пробач. Завжди проситиму вибачення у мами та в тебе. Він не побачив, що з віконця за ними спостерігають Катя та мама. Обидві плакали, тільки, мабуть, від щастя.